Завжди бути вірним і відданим Україні, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, непохитно стояти на сторожі свободи і незалежності української держави та ніколи не зрадити народу України. Сьогодні це урочисто пообіцяли семеро молодих чернігівців. Адже крім часткової мобілізації військових резервістів, Збройні сили України поповнюють свої лави і тими, хто до цього часу не мав стосунку до війська.
Вони строкову службу не служили, але ж вони мають відповідний фах. І нам сьогодні вони потрібні, вони прибули, пройшли первинну підготовку і зараз вони складають військову присягу.
Урочисте складання присяги відбулося на майданчику Чернігівського будинку офіцерів. Разом із молодими солдатами на плацу стояли офіцери, духовенство і родичі. Почесним гостем став народний депутат України Владислав Атрошенко, який активно підтримує українське військо, зокрема забезпечивши новобранців формою, у якій вони і присягали батьківщині.
Сьогодні непрості часи в Україні, і я вірю в те, що Україна достойно здолає і цей етап своєї історії. Україна зробить висновки з того, що вона повинна мати в сучасному світі, в світі електроніки і надтехнологій, в світі колективної безпеки, але яка чомусь не завжди діє, Україна повинна мати потужну власну армію. Я бажаю вам успіхів і бажаю розуміння чіткого необхідності служіння України.
Ці солдати – штабні службовці, їхня зброя – гострий розум, всі з вищою освітою та досвідом роботи. На плечах у них частка відповідальності за координацію дій війська всього регіону.
Безпосередньо ця команда, вона працює у Чернігівському обласному військкоматі, який розгорнуто до військового стану, так би мовити, можна сказати. Якщо буде необхідність провести повну мобілізацію, вже військкомат зможе працювати в повному обсязі своєму. Ці люди зараз вони проходять підготовку, щоб діяти вже за своїм призначенням.
Служити новобранці хочуть, відкосити не намагалися. Кожен з них розуміє, в складний для України час саме вони – опора цілісності країни, молоде поповнення війська молодої держави.